Несподівано для всіх, а може і сподівано, файтера 404 пішли. Льот, я, як то кажуть, тронувся на 40 кінських сил, файтер 404 CRD з боковим паливним баком, повний привід, 40 кінських сил. До речі, попередні моделі не були облаштовані пластиком, зараз облаштували. Вже поїхали, що вона по кабіні. Пластиком обшита кабіна, регулюється кермо, дисплей, камера заднього виду, реверс на рульовій частині. Для мене, звісно, дуже складно сприймати трактор без кондиціонеру, але в принципі тут все по суті прикольно. Можна включити вентилятор, і він буде обдувати як потрібно. Люк трошечки відкрив, реверс вімкнув, передачка, що у нас там по передачці? Ага, зчеплення треба трошечки сильніше затискати. І у нас тракторець з кабінкою по доступній ціні 9300 доларів. Рівна підлога, пластик, девайси, підстаканники, регулюється кермо, реверс, чотирьохступка, примусова гідравліка, розподільник додатковий. Тут все легесенько перемикається. Пішли, пішли, дорогесенькі. Льот тронувся, вон задня частина, як його виглядає. Прикольний зовнішній вигляд. Ага, з ключа він не глушиться, ну нічого страшного. Всі характеристики прикріплюю під цим відео. Будь ласка, задня навіска примусова. Додатковий розподільник, додатковий гідробачок з температурним показником і навіть рівнем. Камерою заднього виду. От у нас сороковочки стоять. 24-очки також є в наявності, такі ж самі файтерочки на три циліндри, повністю вся база ідентична, тільки двигун буде відрізнятися. До речі, 24-ка взагалі по доступній ціні, а всю продукцію Файтер знижка мінус 100 доларів.